Торментор. Ви безжалісний мучитель, який заробляє гроші завдяки тому, що знімає свої знущання на відео. До того ж, після того, як ви отримаєте достатньо коштів, то зможете купити не тільки нових жертв і знаряддя тортур, але й навіть розширити власну в'язницю. У вашому розпорядженні буде занедбана в'язниця і безліч жертв. Але не варто переживати, адже всі вони і так засуджені до смертної кари. У нашого головного героя поступово розвивається психічне захворювання, в результаті якого він часто забуває деякі речі і навіть падає в непритомність. І для того, щоб залишитися в здоровому глузді, йому доводиться співпрацювати з якоюсь злочинною угрупуванням, яка й дозволяє йому користуватися даркнетом. Саме цей експериментальний препарат допоміг протагоністу ще зберегти хоч трохи тверезості. Насамперед захопіть давно занедбану в'язницю, а потім створіть там справжню катівню. Але чи зможете ви загнати своїх жертв у пастки? Особливості гри. Можливість поступового розширення в'язниці і покупка нових, більш збочених знарядь тортур. Досить широка можливість створення персонажів, які потім виступлять в ролі нових жертв. Застосування спеціального обладнання для трансляції відео і безліч жорстоких покарань. Спланована організація полювання на свою жертву і застосування різноманітних пасток.
Purely mad and primitive, like wild animals. Reward your favorite killer and become part of horror history. Dear viewers, I want to play a game with you. Tonight, we welcome you to a very special live stream where those once sentenced to die in agony can finally take their revenge on their tormentors. Enter the hunt against outnumbering prisoners, relying only on his killer instinct. And to utterly unnecessary society. As the dangerous grows stronger and deadlier weapons enter the game. Life, death. Be richly rewarded for style.
Join the Cerberus.
They said I wouldn't survive.
Сенгоку династії — симулятор виживання в епоху феодальної Японії. Вам пропонують стати одним із жителів села, які зібрали громаду і вирішили вижити в цей суворий період часу. Роботи буде дуже багато, починаючи з прокладання полів, закінчуючи різним крафтом, будівництвом і навіть становленням місцевої знаменитості. Загалом, головне дотримуватися намічених цілей і намагатися будь-якими засобами досягати хорошого результату. Ігровий процес буде представлений з видом від першої особи, тому ми пропонуємо вам не втрачати часу і скоріше починати вкладати зусилля у ваше село. Ви будете починати як звичайний селянин, але в залежності від ваших дій, досягнень та інших результатів, ви будете домагатися сприятливого результату і поступово рухатися до обраної мети. Не варто надто поспішати з вашим результатом. Достатньо бути уважним і впевнено діяти. Будівництво, оранка полів, створення різних елементів спорядження і багато іншого. Постарайтеся врахувати кожен напрямок і проявіть себе з кращого боку.
Нова глава історії розповість про Кальрадію, яка раніше славилася своєю єдністю і міццю. Правда, потім її розграбували і розбили варвари, що стало причиною появи численних лордів. Кожен з них хотів влади і незалежності, тому тепер вони діють поодинці. Ці події відбуваються за 200 років до початку подій оригінальної пригоди, тому точно буде цікаво подивитися, як виглядали знайомі території до появи повноцінної держави. Як і раніше, ви почнете подорож наодинці. Перед вами відкриється велика карта світу, по якій можна буде вільно переміщатися. Навколо розкинуться невеликі імперії зі своїми потребами, політичним устроєм і планами на подальший розвиток. Найміть невелике військо і почніть особисту кар'єру лорда, який спочатку повинен обзавестися армією, а потім отримати в користування особисті землі. Ви зможете інвестувати в поселення, будувати кузні, комори та інші споруди, які допоможуть зберігати ваші пожитки і утримувати цілу армію. Але перед цим вам обов'язково доведеться присягнути на вірність одному з лордів. І якщо ваша репутація буде чистою, то вас обов'язково візьмуть під опіку. Головною перевагою гри Mount and Blade 2 Bannerlord знову стануть битви. Вони будуть масштабними, ви зможете особисто керувати військами і брати участь в боях.
Лучники, кіннота, звичайні селяни, професійні воїни і багато іншого.
Wo Long Fallen Dynasty – екшен від третьої особи, який пропонує відправитися у віртуальний світ трьох королівств і спробувати вижити в нескінченному потоці демонів, воєн і драм. Вам доведеться грати за безіменного солдата, спробувати виконати безліч різних доручень і стати сильнішим. Правда, зробити це буде не так просто, адже вам необхідно буде уважно стежити за оточенням і намагатися комбінувати свої прийоми. З огляду на те, що в цьому всесвіті кожен другий володіє неймовірним рівнем бойової майстерності, на вас чекають по-справжньому епічні битви. Китайська міфологія сповнена унікальних героїв і лиходіїв з неймовірною силою і бойовими навичками. Вам доведеться скористатися всіма доступними можливостями і постаратися використовувати будь-які доступні можливості для реалізації свого потенціалу. Ви воїн з душею дракона, і вам доведеться за допомогою меча прокласти шлях до перемоги. Так, це буде непросто, вам доведеться битися з жахливими створіннями і показувати майстерність в дуелях. Але це єдиний шанс вплинути на світ і змінити його. Крім того, ви можете пробудити внутрішню силу, пов'язану з драконами, і посіяти хаос в рядах ваших ворогів.
Play it day one with Game Pass.
Hello everyone, welcome to this new video for Pro Cycling Manager 25.
Pro Cycling Manager 25 – це комплексний симулятор спортивного менеджменту, в якому ви створюєте, розвиваєте і ведете велокоманду до вершин світового рейтингу. Нові візуальні технології доповнюють продуманий геймплей, пропонуючи ще більше гнучкості та реалізму. Партнерство, стратегія і зростання. Керуйте командою, підбираючи спонсорів з урахуванням їхніх умов: географія, молодіжні пріоритети, частка ринку або ексклюзивність. Тепер не тільки результат, але й виконання конкретних цілей важливе для успіху. Уміння адаптуватися до запитів – ключ до фінансування і розвитку.
Супроводжуйте своїх гонщиків оновленими маршрутами найбільших велогонок світу. Нова графіка підсилює враження, але головне – це ваші управлінські рішення, розвиток талантів, ротація складу, вибір стратегії на кожен етап.
With the territorial parameter, a sponsor can have a targeted territory ranging from several countries down to a single region and request that a certain percentage of your workforce originate from this area. On the other hand, some international sponsors may require up to 10 different nationalities and a cosmopolitan workforce. As with the territories discussed above, some sponsors may have requirements regarding the age of your workforce. These sponsors may require a certain percentage of under 25s in your team. Results requirements are by far the most important point of 2025. Obviously, any sponsor financing a cycling team wants good results. To this end, in PCM 25, four different nuances make sponsors more or less demanding in terms of results. When you sign a sponsor for several seasons, his finances can evolve. That's why we've added four different evolutionary conditions that can influence our choice. The final parameter concerns sponsors, with a possible requirement for association with other sponsors and their positioning in the team name. In PCM 25, sponsors are now signed individually. It is therefore important to find a good synergy between them for the good of the team. From May onwards, sponsors will also give you a reply to the offer they have sent you. You will then have a few days to consider the proposal. You can delay the sponsor's signature in case you're waiting for another proposal, but doing so will be risky and the sponsor may retract if you take too long to sign. Finally, if you ever re-sign another sponsor later on, the previously signed sponsor may reevaluate downwards the budget it grants you to share the sponsorship with the newly signed sponsor. The sponsorship system in Pro Cycling Manager 25 is much more comprehensive and now plays an important role in game management. It's up to you to strategically choose your team's sponsors according to your objectives, workforce, and wishes for the future development of your cycling team. Thank you for watching this video, and see you soon for more news on Pro Cycling Manager 25.